Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри, нині у Євангелії від Марка ми почуємо притчу Спасителя про сіяча, який сіяв зерно. Тож одне насіння упало при дорозі, друге у кам'янистий ґрунт, третє упало у бур'ян, а четверте потрапило до плодоносної землі. Возлюблені, з притчами розуміємо, що сівач це наш Христос, насіння це Слово Боже, а ґрунт це людське серце. Нинішній день православні християни згадують саме свято Успіння Пресвятої Богородиці. Свято віддання для нас означає очікування, очікування віри, надії, очікування любові, радості про те, що перемога Христа вже явлена незаперечно в особі Божої Матері. Сьогодні ми чули пісне співи цього торжества у цьому році в останній раз. Але тим не менше, матір Божа завжди залишається чистою у своїй смиренності та любові у наших християнських серцях, продовжуючи тему сьогоднішнього. Євангелія, ми дізнаємося про те, як один законник питав у Христа: яка найбільша заповідь у законі? Христос вже відповів йому простими словами: люби Господа Твого усім серцем Твоїм, усією душею Твоєю і всім своїм розумом. Це перша і найбільша заповідь, і друга подібна їй люби свого ближнього як самого себе. У цих двох заповідях міститься весь закон і пророки. Якщо ми питаємо самі у себе, наскільки любов Божа, яка подарувалась Ісусом Христом, справді живе у наших серцях? І з з та болем відповімо: ні, я не досконалий, у мене ще немає такої досконалої любові. Саме тому у цей час постає перед нами матір Божа, яка не тільки святих, але й нас, грішних, огорнула своєю любов'ю, милістю і співчуттям, щоб через її земне успіння і небесне воскресіння ми відчули силу Господньої любові. Сьогодні свідень ангела зустрічають Микола, Іван та Павло, много вам літ. Дорогі глядачі, для кожної рослини початком плодоносіння є квіт, а початком духовного життя христинина стриманість, говорить преподобний Ніл Сінайський. Тож, давайте будемо виховувати у собі благочестиву стриманість та любов, адже любов це є Господь. А також ми повинні пам'ятати, що у п'ятницю добре дотримуватися посту не тільки за трапезою, але і у чинках своїх.